Тобто багатьох оперативних втручань можна було б уникнути, якщо б своєчасно проводилась дегельмінтизація. З другого боку, не можна виключити актуальність теми, власне, звичайної маніпуляції, тому що все, на чому можна заробити гроші, може викликати поширений інтерес, поширення такого інтересу. Що спричиняють паразити в організмі людини? Паразити в організмі людини можуть викликати місцеві впливи, тобто там, де вони знаходяться. Це буде механічне ушкодження органів. Є паразити, які мають присоски, є паразити, які мають гачки. І вони цими гачками зачіпляються за слизові і будуть ушкоджувати ці слизові. Може бути, коли паразит знаходиться в мозковій тканині, це теж буде викликати якби ушкодження мозку, подібне навіть дуже до інсультів. Також паразит може викликати стиснення органів, коли він росте. Зокрема, от, наприклад, ехінококова кіста, коли вона починає рости, вона буде викликати стиснення органа. Якщо вона росте в черевній порожнині, звичайно, місця там багато, але якщо вона росте в черепній коробці. Препарат для лікування глисних інвазій. І вона пропонує, і ми вже не раз стикалися з таким, коли людина приходить і каже, я от тут підписана в оцій фірмі, от в нас є такий препарат, я не буду брати то, що ви мені рекомендуєте, я собі візьму це, тому що воно мені виходить дешевше по підписці, і я буду цим користуватися. І я даю на вибір пацієнта в такому випадку і кажу, давайте, ви це поприймаєте, ми подивимося, чи буде результат. Іноді є результат, іноді немає результату. Тому що для того, щоб синтезувати препарат хімічний, потрібно якби багато років працювати над тим, щоб протиглисний хімічний препарат синтезувати. Але для того, щоб екстрагувати з рослинної сировини, яка має протипаразитарну дію, діючу речовину в достатній дозі, гарно її скомпонувати і зафіксувати так, щоб коли цей препарат попаде в організм людини, він спрацює проти паразита, теж не так просто. І тому не кожен, мабуть, БАД буде мати достатньо сильну дію протипаразитарну. І про це треба теж знати.